Чорний, трагічний день зібрав сьогодні нас тут. Мешканців селища Зідьки, друзів, знайомих, перш за все рідних Руслана, всю нашу Зміївську громаду. Ми сумуємо сьогодні разом з сім'єю, тому що на небо відійшов наш син, наш земляк, наш герой, наш Руслан. Я пам'ятаю, як якийсь час він посмішкою зустрічав нас щоранку в міській раді. Відповідальний, привітний, добрий, зовсім юний хлопець. З кожним таким разом росте ненависть до тих, хто зайшов на нашу землю, хто намагається змінити наше життя і наше блакитне небо перетворити на чорне. Немає їм прощення. Немає слів, щоб сьогодні висловити слова співчуття рідним, близьким Руслана. Ви виховали справжнього сина. У вас був справжній брат. Прийміть найщиріші слова співчуття. Низько схиляємо голову у журбі, у хвилині мовчання. Руслан назавжди залишиться взірцем. Взірцем справжнього чоловіка, взірцем справжнього воїна, взірцем справжнього героя. Я хочу звернутися до хлопців і дівчат, до наших захисників і захисниць, подякувати вам і сказати, що тільки ви сьогодні наша надія і опора. Бережіть себе, будь ласка. Хай куля оминає вас і вдень, і вночі. Ми обов'язково переможемо. Жаль саме такими жертвами, але закликаю пам'ятати Руслана таким, як він був у житті. Пам'ятати його посміхненим, пам'ятати його добрим, працьовитим і взірцем для всіх нас. Слава нашим Збройним силам, слава Україні!
Хлопчиною з такими дитячими, але по-дорослому сумними очима запам'ятався мені Руслан у шкільному житті. Він був настільки скромним, настільки врівноваженим, спокійним, що навіть за прогуляний урок його не можна було пожурити. Дякуємо тобі, Руслане, за твою відвагу, за твою хоробрість. Будемо пам'ятати про тебе і молитися, адже герої не вмирають, вони довго будуть жити в наших серцях.